Добрий день! Пропоную розглянути тему удосконалення комунікативних умінь та мовленнєвої культури учнів на уроках української мови. Мовленнєва культура особистості великою мірою залежить від її зорієнтованості на основні риси бездоганного зразкового мовлення. Щоб бути зразковим, мовлення має характеризуватись такими найважливішими ознаками: правильністю, змістовністю, послідовністю, багатством, точністю, виразністю, доречністю та доцільністю. Важливе значення для правильності усного мовлення має наголошування слів, тобто дотримання акцентуаційних норм. Як відомо, від наголосу залежать відтінки лексичного значення слова. Наголос – серцебиття у слові. Виконаємо завдання. Уведіть подані слова у речення попарно. Наприклад, нікого, немає кого, нікого, жодної людини. Дослідження моделювання. Складіть народні вислови, добираючи їхнє закінчення з другої колонки. Обґрунтуйте написання ненаголошених голосних у коренях виділених слів. Наприклад, А два. Чого навчився, того за плечима не носити. У мові учнів, звичайно, переважають прості, неускладнені речення. Проте користуватись тільки такими конструкціями не можна, бо вони порушують плавність, смислову і ритмічну єдність, роблять мовлення примітивним. Поряд з простими, короткими реченнями потрібно користуватись і простими ускладненими та складними. Виконаємо завдання. Замініть прості речення з однорідними членами, складнопідрядними реченнями. Поясніть особливості такої зміни. Зразок. До директора прийшли учасники виставки і зробили цікаве повідомлення. Учасники виставки, що прийшли до директора, зробили цікаве повідомлення. Розгляньте світлину і виконайте завдання. Доберіть до світлини заголовок, опишіть весняний пейзаж, використайте опорні слова, знявши риску та вставивши пропущені літери.
Творячи мовлення, ми вільно вибираємо слова з тим чи іншим значенням, але при цьому враховуємо, чи зрозуміє нас співрозмовник. Отже, точність мовлення залежить не від кількості використаних слів, а від їх доступності, недвозначності. Розрізняємо значення. Розкрийте дужки, утворюючи словосполучення. Дотримуйтесь точності мовлення. Наприклад, школа музична, слух музикальний. Людина, яка хоче навчитися говорити і писати логічно, повинна навчитись логічно мислити. Тому треба виховувати в собі вміння чітко і послідовно мислити. Необхідно оволодіти логікою викладу, враховувати мовленнєву ситуацію. Дотримування логіки викладу позитивно впливає на розуміння змісту висловлювання слухачем або читачем. Виконаємо завдання. Знайди прислівник. З початком зашифрованих на фото слів утворіть прислівники. Визначіть розряд за значенням. Наприклад, фен – феноменально, банан – банально, кросворд – хто вона. З поданих фразеологізмів доберіть слова-синоніми і заповніть клітки кросворда. Правильно виконавши завдання, прочитайте ім'я однієї з героїнь повісті Івана Нечуя Левицького. Найпоширенішими випадками порушення лексичної норми є використання росіянізмів, тавтологія, плеоназм, калькування, уживання слів у невластивому їм значенні. Вправа заміни кальку. Розгляньте рекламні матеріали, знайдіть у них помилки і виправте їх. Відомо, що від культури мови залежить і культура спілкування. Дуже хотілося б, щоб у наших учнів була висока культура і мислення, і спілкування. Для цього доцільно виконувати наступне завдання. Прочитайте уривок з комедії Івана Карпенка-Карого «Мартин Боруля» і, орієнтуючись на мову персонажів, визначте культурний рівень кожного з них. Свої висновки обґрунтуйте.
У мові є невичерпні запаси виражальних засобів, які роблять наше мовлення виразним. Це насамперед засоби художнього мовлення і засоби звукового мовлення. Виразність включає в себе й образність мовлення. Прочитайте вірш, випишіть словосполучення зі словами, вжитими в переносному значенні. Як вони впливають на художню образність тексту? Вірш Василя Симоненка «Піч». Розгляньте малюнки, утворіть словосполучення іменник плюс прикметник. Напишіть повідомлення про цих птахів та звірів. Використайте тропи та риторичні фігури. Людина, користуючись мовою, може поліпшувати або погіршувати її. Якщо у мовленні немає порушень орфоепічних, лексичних та інших норм, то воно вважається чистим. Дослідження співставлення. Правопис префіксів пре-при. Знайдіть слово з префіксом на означення. Приєднання, близькості, неповної дії, збільшеної якості. Упіймай слово. За допомогою малюнків утворіть слова з префіксом пів. Побудуйте асоціативні ланцюжки між поняттями і складіть з ними речення. Я редактор. Прочитайте текст, знайдіть слова, в яких допущено помилку. Визначіть тип помилки. Правильну відповідь запишіть. При повторенні та узагальненні вивченого матеріалу пропоную таке завдання. Дайте відповіді і запишіть. У кожному слові підкресліть літери, вказані в дужках. Наприклад, слова, які мають два або більше значень. Багатозначні. В цьому слові підкреслюємо третю букву. Ключове слово – назва поезії Тараса Шевченка. Розгадай ребус. Розгадування ребусів розвиває логічне, образне мислення, увагу, вчить нестандартно сприймати графічне зображення, сприяє розвитку творчих здібностей, пізнавальної активності, а також тренує зорову пам'ять, правопис. Ребуси можна застосовувати на всіх етапах уроку. Розгадайте ребуси та запишіть отримані слова відповідно до правил правопису подовження приголосних у іменниках.
Логічна розминка. Лінгвістична загадка «Що це?». Якщо важко розгадати цю загадку, маємо підказку – лінгвістичний ключ. Прочитайте речення. У першому слові кожного з речень підкресліть другу від початку букву. З цих букв прочитаєте відгадку. У поняття культури мовлення входить і поведінка мовця або мовний етикет, сукупність мовних засобів, які регулюють нашу поведінку в процесі мовлення. Виконаємо завдання. Прочитайте прислів'я, сформулюйте за їх змістом правила мовного етикету. Питання культури мовлення для нашого суспільства, як жодне інше з кола мовної проблематики, з плином часу, на жаль, не втрачає своєї актуальності. Спілкування має величезне значення як для становлення людини, так і для її подальшого життя в суспільстві. Тому так важливо навчати учнів дотримуватись правил спілкування та високої культури мовлення. Дякую за увагу!